Аеропорт український. Захисники Донецького летовища вивісили на будівлі жовто-блакитний прапор, спростувавши твердження бойовиків про те, що летовище перейшло під їхній контроль. Добрі новини надходять із Луганщини. Блокпости Нацгвардії, які опинились в оточенні на трасі Бахмутка, вже розблоковано, а до військових надійшла допомога. Подробиці розповість Костянтин Павлов.
Наші бійці співають гімн та вивішують прапор України на фасаді Донецького аеропорту. Попри всі заяви бойовиків про те, що вони відвоювали стратегічний об'єкт, летовище під цілковитим контролем української армії. За добу террористы атакували аеропорт двічі та двічі обстрілювали з мінометів та градів. Кіборги вистояли. Загалом від учора бойовики поливали вогнем позиції сил АТО понад 40 разів у районах Дебальцевого, Рідкодуба, Авдіївки, Гранітного, Трьохізбенки. Між терористами ДНР та ЛНР розкол, про це кажуть у Раді нацбезпеки. Донецькі бойовики звинувачують луганських сусідів у тому, що ті крадуть майже всю російську допомогу, що йде через кордон. Бойовики ЛНР самі в розпачі. Казаки так званого війська Донського заявили про незалежність від них і створили КНР – Козацьку Народну Республіку на півдні Луганщини. І тепер погрожують знищити ті банди терористів, які відмовляються увійти до лав козацького гарнізону.
Але вони не на лошадях і не з шаблюками. У них дуже потужна броньована техніка, озброєння, навіть артилерія є.
Російських казаків на Луганщині менше завдяки українським військовим. Особливих втрат бойовики зазнали, намагаючись захопити блокпости на трасі Бахмутка. Станом на зараз у РНБО ситуацію в цьому районі називають напруженою, але контрольованою.
По терористам працювала артилерія та важка техніка. Ворог зазнав значних втрат живій силі та техніці і був змушений відійти. На блокпост надійшло підкріплення.
Всі атаки так званого війська Донського наші бійці відбили. Позиції українців, як запевняють у РНБО, деблоковані. Костянтин Павлов, Донбас, ТСН 1+1.